Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканцям будинку по вулиці Баленка, шістнадцять мають безкоштовно встановити вікна, вибиті вибуховою хвилею під час ворожого удару. Щоправда, не раніше вересня. Кав'ярню «Благокава» обікрали. У Пирятинській громаді з річки дістали тіло чоловіка без ознак життя. А тепер про це та інше більш докладно. Мешканцям житлового будинку по вулиці Баленка, шістнадцять обіцяють безкоштовно встановити усі вікна, які були вибиті вибуховою хвилею під час атаки ворога тиждень тому. За грантові кошти тут відновлять не лише вікна, а й балкони та двері. Щоправда, буде це не раніше вересня. У якому стані будинок зараз та яка ситуація з гаражним кооперативом, на який прийшлася основна сила від ракетного удару, розповідаємо у сюжеті.
Як дощ іде, допустим, дійсно нема вікон, то ви ж самі прекрасно розумієте, а клейонкою заліплено зараз дуже жарко і душно.
Полтавець Олександр живе в будинку по Баленка, шістнадцять у Полтаві. Тиждень тому тут вибухова хвиля вибила всі вікна. Сьогодні разом з сусідами він дізнався, що усі віконні конструкції відновлять безкоштовно завдяки гранту від Фонду енергоефективності по програмі «Віднови дім».
То якщо в вашому вікні є тріщина, чи в склопакеті, чи в рамі металопластиковій, чи ваше вікно, я бачу, на четвертому поверсі розгерметизувалося, вибухова хвиля його видавила.
Не плутайте, це різні фонди. Ану,
Будь-яке вікно, яке має якісь пошкодження, воно підлягає фінансуванню за програмою «Віднови дім». Вікна встановлюються по сучасним будівельним нормам, які відповідають державним будівельним нормам, включаючи монтаж, тобто включаючи оздоблення внутрішніх укосів.
сімдесят відсотків грантових коштів О С Б Б отримає до початку робіт. Крім вікон, програма передбачає відновлення дверей, міжблокових швів та покрівлі. Як запевнили у міській раді, полтавцям допоможуть і в оформленні документів, і в юридичному супроводі з усіх питань.
тут оформлене О С Б Б. А значить, у них є можливість працювати одним із державних агенцій, а саме це фонд енергоефективності. Вони візьмуть під свою опіку ті питання, які неможливо оформити в єВідновленні. Це місця загального користування, це входи в підвали, це дах будинку і загальні пошкодження, які не входять в приватну власність квартири.
Зараз іде процедура, це робота з Міжнародним фондом щодо відновлення інфраструктури тих житлових будинків, які постраждали після прильоту.
Один з таких будинків ми бачимо О С Б Б. Сьогодні була проведена консультація, на що люди можуть розраховувати, в які сроки це може робитися. Також їм було пояснення, з ким говорити, як і місто в свою чергу говорить, що воно буде допомагати із документами.
Вікна встановлять після оформлення документів, експертизи та залучення підрядника, а це не раніше вересня. Ще один варіант – зробити це власним коштом та отримати компенсацію по програмі «Є відновлення», пояснили місцевим мешканцям. Крім цього, кожен, чия оселя зазнала руйнувань, зможе отримати сертифікат на десять тисяч гривень від одного з будівельних супермаркетів.
Люди просто, ну, таке жахіття перенесли, їм треба щось конкретне знати, хоча б сроки, от питали, коли це буде, як це буде. І добре, що влада, ну, приїхала, і із фонду от чоловік прийшов, він все розповів так, як буде.
Розказали, об'яснили, люди поняли. Можуть працювати навіть самі, а потім все одно їм компенсують, це дуже хорошо.
Що вони роблять, що можуть. Що можна сказати? Ну? Те, що в перші дні міськрада багато робили.
Епіцентр ворожого удару припав на гаражний кооператив. З усіх шістдесяти п'яти гаражів тут пошкоджено половину. Деякі відновленню не підлягають і будуть розібрані на металобрухт після остаточного завершення слідчих дій на місці прильоту, говорить секретар правління автогаражного кооперативу Владислав Василець.
Відсотків сорок це точно пошкоджено. Ото такі тут сорок більше, таких дрібних. Нам влада допомагає техніку прибирання. Мон люди розібрали гаражі, тих, у кого були описи, слідчі дії проведені були. Вони прибрали, помітили наявність, там був гараж, і далі будемо ставити, відновлювати. Але влада нам сприяє, що ми і документи всі оформимо, і все буде.
В міській раді кажуть, зустріч з місцевими мешканцями проведуть окремо для кожного будинку.
Міська рада готова, починаючи з сьогоднішнього дня, у неділю, хоч завтра, в будь-який час зустрічатися з уповноваженими представниками О С Б Б Баленка шістнадцять і з підрядними організаціями, які, можливо, будуть залучені до виконання ремонтних робіт по цій будівлі, також з фондом енергоефективності і з відповідними фахівцями управління житлово-комунального господарства.
Нагадаємо, внаслідок ракетного удару по Полтаві сімнадцятого червня ушкоджень зазнали гаражний кооператив та більше двадцяти будівель, з них тринадцять п'ятиповерхівок.
У Харкові ліквідовувати наслідки ворожого удару по житловому будинку, який армія Р Ф здійснила двадцять другого червня, допомагали рятувальники Д С Н С Полтавщини. Як розповіла речниця Д С Н С області Світлана Рибалко, вони провели роботи із демонтажу на пошкодженій п'ятиповерхівці, демонтували навислі конструкції та евакуювали людей.
Також проводили евакуацію людей із висоти. При цьому рятувальники використовували спецобладнання, зокрема альпіністське спорядження. Загалом надзвичайники у складі зведеного загону працюють у Харкові з початку червня в складі дванадцяти чоловік особового складу, а також трьох, трьох одиниць техніки. Залучаються бійці для чергування, а також на ліквідацію надзвичайних подій, у тому числі і ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
І сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського собору провели в останню путь полеглого захисника, двадцятивосьмирічного старшого солдата Євгенія Борисова. Загинув боєць сьомого червня цього року на Донеччині. Були на панахиді наші кореспонденти.
У Полтаві попрощалися з двадцятивосьмирічним старшим солдатом Євгенієм Борисовим.
Проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на посаду номера обслуги першого зенітного артилерійського взводу першої зенітно-артилерійської батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини.
Захищаючи Україну, Євгеній Борисов загинув при виконанні бойового завдання сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Сокіл на Донецькому напрямку. Колеги та друзі Євгенія говорять, на війні він був з перших днів, завжди був привітним та життєрадісним.
Женя – це наскільки світла дитина була, він молодший за мене, але коли він заходив до кабінету, то заходило разом з ним сонце. Ніколи не було такого моменту, коли б він складав руки або якось здавався. Ну, так і життя, бачите, в нього склалося. Він до останнього боровся, мужньо, захищаючи, без сумніву, нашу державу. Я пишаюся тим, що я його знала.
Попрощатися з Євгенієм прийшли його рідні, близькі та друзі.
А із благодійної кав'ярні «Благокава» цієї ночі викрали дев'ять тисяч гривень. Зробила це жінка, яка проникла до закладу о четвертій тридцять. Це зафіксували зовнішні камери відеоспостереження. Наразі особу жінки правоохоронці встановили.
З благодійної кав'ярні «Благокава» з волонтерської скриньки викрали дев'ять тисяч гривень. Сталося це о четвертій тридцять ночі двадцять третього червня. Камера відеоспостереження зафіксувала невідому жінку, яка відчинила двері кав'ярні з допомогою викрутки, говорить Наталія Гранчак, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих».
Пробула там десь хвилину сорок максимум, швидко е, вскрила теж отверточкою скриньку, забрала всі кошти і швидко втекла. У нас на сигналізації, на охороні м, знаходиться приміщення, дівчата мої були поруч, всі прибігли, ну, ми по камерах ж бачимо, десь там ну, від трьох до п'яти хвилин, ну, вже її не було за цей час.
Через годину, коли волонтерка розмістила про це пост в соцмережі, особу жінки встановила поліція.
Це збір на монокуляр для шістдесят сьомої бригади. Сума там була близько дев'яти тисяч гривень. Це частина коштів, які ми завжди розмінюємо людям, коли вони не мають здачі. І ті кошти, які були у скринючці. Поки що нічого не повернули. Я не знаю, чи вона зможе це зробити. Ну, будемо сподіватися, що повернуть.
До крадіжки причетна жінка, яка вже мала проблеми з законом, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Наразі правоохоронці з нею проводять слідчі дії. Загрожує підозрюваній від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Отримавши цю інформацію, на місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, яка, ймовірно, причетна до цієї крадіжки. І за даним фактом слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
За словами ж Наталії Гранчак, полтавці на цей інцидент відреагували донатами.
На Полтавщині у місцях великого скупчення людей, біля зупинок, на центральних вулицях встановлені кнопки термінового виклику поліції. Загалом їх тридцять п'ять. При небезпеці будь-яка людина може викликати на допомогу наряд поліції. Правоохоронці прибувають на виклик за лічені хвилини. За останні три місяці у поліції охорони зафіксували понад десять таких викликів. Про це дивіться у сюжеті.
Кнопку я е, випадково побачила на фасаді аптеки, ходила купувати ліки. Мені стало дуже цікаво, я поцікавилася у працівників аптеки, що це за кнопка.
Полтавка Тетяна ділиться власним досвідом знайомства з кнопкою термінового виклику поліції. Говорить, нею скористатися може будь-хто, якщо виникла надзвичайна ситуація.
Якщо якась е, трапляється ситуація, е, можна натиснути на кнопку і е, приїде наряд поліції до, на вияснення ситуації.
Кнопка термінового виклику поліції – це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, що реалізовується задля безпеки громадян. Загалом на Полтавщині їх встановлено тридцять п'ять. Вони знаходяться на фасадах будівель. Наприклад, одна з них поблизу площі Київської, біля аптеки. Експериментуємо, за який час приїдуть правоохоронці. І ось п'ять-сім хвилин вони на місці.
Прибувши на виклик, обов'язково, якщо хтось звернувся в терміновому порядку, надаємо допомогу. Чи то виклик швидкої допомоги, чи то людині потрібна допомога е, поліції.
За словами поліцейських, люди такими кнопками користуються часто. Ось один із випадків.
Була бабуль, бабуся, заблудилася, заблукала. Небайдужі перехожі викликали поліцію. Через райвідділ встановили місце знаходження жінки, було повернуто рідним.
У темний час доби такі кнопки підсвічуються, навіть якщо немає електроенергії.
Мають можливість підсвічуватися в темну пору доби, що є актуальним на сьогоднішній день, оскільки бачимо, що відключається електроенергія. Ці кнопки термінового виклику поліції працюють за допомогою акумуляторних батарей, тобто навіть якщо в нашому районі виключено світло, вони підсвічуються і будь-який громадянин може скористатися даними тривожними кнопками.
Знайти тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником, наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції».
Із річки Удай на Полтавщині дістали тіло чоловіка без ознак життя. Поліція з'ясовує обставини його смерті у Пирятинській громаді. Подія сталася двадцять третього червня у селі Скибинці Пирятинської тергромади. Як встановили слідчі, п'ятдесятиоднорічний чоловік плавав у річці та раптово зник з поля зору рідних. Наразі, повідомили правоохоронці, його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Слідчі поліції Пирятинщини під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовують слідчі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Все буде Україна.